Серія нещасть на території противника. На Самарщині перекинувся гвинтовий буксир. Є жертва. Паралельно Самар накрила пилова буря. У Забайкальському краї – паводок. З районів Чити евакуюють росіян. У Вологодській області міст впав разом із паломниками. Підпишіться на «Фабрику новин» і говоримо про все по черзі. Ворога накрила серія нещасть. Наприклад, у Самарській області Росії на Волзі перекинувся гвинтовий буксир із людьми на борту. За даними ворожого регіонального МНС, загинула 34-річна жінка. Ще п'ятьох пасажирів рятувальники витягли з води. Попередньо повідомляють, що судно перевернуло сильним поривом вітру. Про цю подію розповіли 12 липня. Російські ресурси писали, що тоді був ураган. Втім, окрім нього, у Самарі ще й пройшла пилова буря. Пабліки противника викладали кадри, як місто накрила хмара пилу. Та на цьому не кінець. У Забайкальському краї, в Читі, через розмив насипу річка Чита почала підтоплювати присадибні ділянки, евакуюють мешканців дачних кооперативів. Ситуація настільки тривожна, що місцеве управління Міністерства з надзвичайних ситуацій поспішно інформують. Рятувальники розгорнули оперативний штаб, там працюють 44 спеціалісти, організували оповіщення людей. За даними російських ЗМІ, лише за кілька годин рівень води піднявся на 82 сантиметри, досягнувши 3,4 метра. Під загрозою опинився, зокрема, мікрорайон Каштак. Кажуть, що гребінь хвилі жене до кооперативів нижче за течією. Дощем заливає Москву та Підмосков'я. Повідомляють, що вода з неба затопила дороги, негода повалила дерева та перевернула гаражі. Рухаємось далі. У Вологодській області теж неспокійно. За даними місцевих пабліків, під час хресної ходи впав підвісний міст. Кілька десятків паломників рухалися ним між селами Дуніловський і Дунілово, коли конструкція не витримала. І росіяни гепнулись у воду просто з іконами в руках. Як думаєте ви, всі ці події на території противника – карма? Напишіть про це у коментарях, а я поки перейду до погоди на території України. На трасі Київ-Одеса помітили великий торнадо. Його зняли водії, що саме проїжджали повз. Водночас Український гідрометеорологічний центр та обласні центри з гідрометеорології інформують, чого очікувати від погоди найближчим часом. Вони повідомляють про небезпечні метеорологічні явища до кінця 12 липня та протягом 13-го. Наприклад, у неділю 13 липня на Тернопільщині прогнозують туман з видимістю від 200 до 500 метрів. На Харківщині у цей же день грозу, град і шквали від 15 до 20 метрів за секунду. У повідомленні синоптиків зазначено, 13 липня вночі у північно-східній частині, вдень у східних областях гроза, подекуди град та шквали 15-20 метрів за секунду. Перший рівень небезпечності – жовтий. А яка погода у вашому місті? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому відео.
Львівщина пішла під воду. За одну ніч область перетворилася на справжню Венецію. Машини плавають, дороги перекриті, люди сидять без світла. Річки виходять із берегів, вода підступає до будинків. Синоптики попереджують, це ще не кінець. Кого ще накриє злива? Деталі на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. Через потужні дощі Львів опинився у водяній пастці. За даними міської влади, у деяких нежитлових зонах вода сягає майже 3 метрів. Річка Зубра продовжує виходити з берегів. Існує загроза підтоплення частини Франківського, Сихівського та Залізничного районів. Просимо мешканців перенести речі з підвалів у безпечне місце, а також відкотити автомобілі з підземних паркінгів і потенційно небезпечних ділянок. Звернувся до львів'ян міський голова Андрій Садовий. Та не лише Львів постраждав. У ніч на 10 липня в області вийшла з берегів ще одна річка – Щирка. За повідомленням Державної служби України з надзвичайних ситуацій, у селах Скнилів, Зубра та Сокільники вода затопила вулиці, будинки та навіть частину траси Львів-Пустомити-Меденичі. У селі Скнилів рятувальники витягли з води 4 людей, серед них двоє дітей. Також вони відкачують воду на електропідстанції. На місці працюють до півсотні рятувальників та 7 одиниць техніки. Через підтоплення річки Зубра у Львові зараз неможливий проїзд транспорту. Подекуди вода впритул підійшла до житлових будинків. До квартир на перших поверхах лишається якихось півметра. У частині області зникло світло. Начальник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький повідомив, через несприятливі погодні умови на Львівщині знеструмлені 192 населені пункти, з них 55 повністю, а 137 – частково. Для відновлення електропостачання задіяли енергетиків та спецтехніку. Поліція Львівщини застерігає. Затоплено вулицю Трускавецьку та проспект Святого Івана Павла II у Львові. Також у воді частина траси Львів – Меденичі поблизу Сокільників. У селі Зубра затоплена проїжджа частина. На об'їзній у напрямку Львова кілометрові затори. Укргідрометцентр попереджає про нові шалені зливи. Найгірша ситуація на Закарпатті, Львівщині, Франківщині, Буковині та Тернопільщині. Грозові хмари вже сунуть на Волинь, Рівненщину, Хмельниччину, Житомирщину та Вінниччину. Людей закликають готуватися до надзвичайної ситуації. А тим часом Луцьк уже повторив львівський сценарій. У мережі з'явилися відео, як місто пішло під воду. Дороги залиті, машини ледве рухаються. Днем раніше Львівщиною прокотився смерч. Його бачили місцеві жителі буквально напередодні цих злив. 9 липня на Львівщині сталася ще одна тривожна подія. Як повідомила Державна служба України з надзвичайних ситуацій, біля села Родатичі перекинувся автобус із дітьми. На момент прибуття рятувальників автобус знаходився перекинутим на бік у кюветі.
Рятувальники дістали з автобуса двох жінок і передали медикам. Діти покинули автобус самостійно, та зазначили у Державній службі України з надзвичайних ситуацій. У поліції додали, що автобус їхав за маршрутом Львів – Прага. В ньому було 65 пасажирів. Після зіткнення з легковиком автобус з'їхав у кювет та перекинувся. До лікарні доставили п'ятеро людей. Львівщина за кілька днів пережила смерч, потоп і аварію з автобусом. А грозові хмари лише насуваються. Друзі, а яка погода у вашому регіоні? Напишіть про це в коментарях і підпишіться на канал. Терміново! На Львівщині помітили смерч. Мережею уже шириться відео. Синоптики попереджають про небезпеку. Уже скоро низку регіонів накриє злива. Тим часом у ворожому Омську град засипає вулиці, а ураган валить дерева. Детальніше про все по черзі за мить. Підпишіться на фабрику новин і до справи. Вирує негода. Смерч накрив Львівщину. Про це 9 липня повідомляють місцеві засоби масової інформації. У самому Львові також повідомляли про погану погоду. Вона ледь не повалила стенди з іменами полеглих українських воїнів. Але люди не дозволили. Під час буревію молодь буквально тримала стенди руками, щоб вони не впали. Це відео, яке поширила користувачка TikTok, розлетілося мережею. Мер Львова Андрій Садовий подякував. «Дякую за цю небайдужість, за гідність, за людяність». Попереду ще більше дощів і гроз. Український гідрометеорологічний центр попередив про небезпечні явища. 10 липня на Волині, Рівненщині, Хмельниччині, Житомирщині та Вінниччині очікуються значні дощі від 15 до 30 мм опадів. Це перший рівень небезпечності – жовтий. А в Закарпатті, на Львівщині, Івано-Франківщині, Буковині та Тернопільщині прогнозують ще більше – 40-80 мм. Другий рівень небезпечності – помаранчевий. Власне, прогноз на 10 липня від Українського гідрометцентру не тішить. На заході, Житомирщині та Вінниччині хмарно, значні, а на Закарпатті і Прикарпатті сильні дощі і грози. Температура вдень 15-20 градусів, на Житомирщині і Вінниччині 21-26. На решті території мінлива хмарність, без опадів, лише місцями короткочасні дощі. Та ось температура вночі 18-23, вдень 29-34. А на сході, південному сході, Сумщині й Полтавщині справжня спека – 35-38 градусів. Водночас Європейська кліматична служба офіційно констатувала, червень був найспекотнішим за всю історію спостережень. Спека накрила Іспанію, Італію, Францію, Португалію та Німеччину. Місцями термометри показували понад 38 градусів тепла. На фоні такої температури компанія «Укренерго» звернулась до українців. Споживання електроенергії демонструє тенденцію до зростання. Причина є спекотна погода на всій території України, що зумовлює використання кондиціонерів.
Там закликали особливо важливо обмежити користування потужною електротехнікою з 16 до 22 години і не вмикати одночасно кілька приладів. Перенесемось до Сполучених Штатів. У Техасі 8 липня тривала масштабна повінь. За даними американських засобів масової інформації, загинули понад 100 людей. Серед них 27 дітей та вихователів із літнього табору для дівчаток. Десятки людей вважаються зниклими безвісти. Рятувальні роботи продовжуються. У зоні лиха залишаються близько 50 тисяч осіб. 11 липня туди планує приїхати Дональд Трамп. Тим часом територію країни-агресорки накрила негода. В Омську град розміром із черешню буквально укрив вулиці сніговими купами. Про це пишуть ворожі пабліки. Сильний дощ і вітер застеляють горизонт. Ще минулого тижня там буревій обвалив балкон на пенсіонерку. Тоді постраждали 5 людей. А 8 липня в Ярославлі ураган повалив дерева, залишив частину будинків без газу та електроенергії. Водночас у деяких районах Москви і Підмосков'я спека різко змінилась на сильний дощ із градом. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях, підпишіться на канал, якщо досі цього не зробили, а також поставте лайк цьому випуску.